Вправа десять сімнадцять. Подайте у вигляді добутку степінь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні p у мінус два ен до мінус п'ятої степені. Якщо ми підносимо до степеня добуток, то кожен з множників підносимо до степеня, тобто ми записуємо, що це дорівнює. Тобто p у степені мінус два ми підносимо до мінус п'ятої степені, що множиться, і n підносимо до мінус п'ятої степені. І це дорівнює. Якщо ми степень підносимо до степеня, то при цьому показники множимо. Тобто це буде p у степені мінус два, що множиться на мінус п'ять. Ну і помножити ще на n у мінус п'ятій степені. Це дорівнює. Це буде p у степені мінус два помножити на мінус п'ять, це буде десять. Ну і n і ще у мінус п'ятій степені. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас також добуток підноситься до мінус четвертої степені, кожен з множників підносимо до мінус четвертої степені. Тобто ми записуємо, що це а, тоді у мінус другій ми підносимо до мінус четвертої степені, що множиться, і b у третій ми також підносимо до мінус четвертої степені. Так, і це дорівнює. Тоді при піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. Тобто це буде а у степені мінус два, що множиться на мінус чотири, що множиться на b у степені, тоді три ми множимо на мінус чотири. І це дорівнює. Ну що ж, це буде а у степені. Мінус два помножити на мінус чотири, це буде вісім. На b у степені три помножити на мінус чотири, це буде мінус дванадцять. Є? Переходимо до третього завдання. нуль цілих дві десятих m у мінус четвертій у мінус першій. Ну що ж, тоді кожен з цих множників підносимо до мінус першої степені, тобто ми записуємо, що це дорівнює нуль цілих дві десятих у мінус першій степені, що множиться на m у мінус четвертій, тоді також до мінус першої степені. І це дорівнює. нуль цілих дві десятих у мінус перший ми запишемо тоді як дві десятих у мінус перший. дві десятих у мінус перший. Так? Що множиться? Тепер m у мінус чотири до мінус першої, потрібно показники перемножити, буде m у степені мінус чотири, що множиться на мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, дві десятих у мінус перший, чисельник і знаменник міняємо місцями, можна скоротити, це буде десять других.
десять других, тоді було мінус перший, стане у перший. Є? Що множиться на m у степені мінус чотири помножити на мінус один, це буде чотири. Це дорівнює. десять других це п'ять, десять помножити на два, то вийде п'ять у перший, що множиться на m у четвертій. Це запишеться як п'ять, що множиться на m у четвертій. Ми подали у вигляді добутку. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас добуток до мінус другої степені підноситься, то ми кожен з множників підносимо до мінус другої степені. Тобто це буде одна п'ята до мінус другої степені, що множиться. А у мінус другій ми також підносимо до мінус другої степені, ну і b підносимо до мінус другої. І це дорівнює. одна п'ята у мінус другій. Чисельник і знаменник міняємо місцями, то це буде тоді друга степень. Тобто ми записуємо як п'ять перших у другій степені, що множиться. А у мінус другій до мінус другої, при піднесенні степеня до степеня ми показники перемножуємо, буде мінус два, що множиться на мінус два. Ну і помножити на b у мінус другий. Це дорівнює. п'ять перших це п'ять, то ми записуємо як п'ять у квадраті, що множиться. Мінус два помножити на мінус два, це буде чотири, тобто помножимо на а в четвертій. Ну і множимо на b в мінус другий. І це дорівнює п'ять у другій, п'ять на п'ять це двадцять п'ять. Залишається ще помножити на а в четвертій і на b у мінус другій. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас добуток до мінус третьої степені, то ми кожен з множників підносимо до мінус третьої степені. Тобто ми записуємо, що мінус попереду це мінус один у мінус третій степені, що множиться потім чотири у мінус третій степені. Так, що множиться. Далі а підносимо до мінус третьої степені. І b у мінус другій ми також підносимо до мінус третьої степені. Це дорівнює. Мінус один у мінус третій степені це за означенням одиниця, що ділиться на мінус один у третій степені, що множиться. чотири у мінус третій це одиниця, що ділиться на чотири у третій.
що множиться. Далі а у мінус третій, що множиться. B у мінус другій до мінус третьої, при цьому показники ми перемножаємо, буде b у степені мінус два, що множиться на мінус три. І це дорівнює. Мінус один у третій степені це мінус один, тобто це буде одиниця, що ділиться на мінус один. Так, бо там непарна степень. Далі чотири в третій, чотири на чотири це шістнадцять. І ще раз на чотири це шістдесят чотири. То ми записуємо, що множиться на одну шістдесят четверту, що множиться на а у мінус третій, і що множиться b у степені мінус два помножити на мінус три, це буде шість. І це дорівнює. Одиниця на мінус один це буде мінус один, або пишемо просто мінус. Далі одна шістдесят четверта. Ну і дописуємо а у мінус третій, b у шостій. Є? Переходимо до шостого завдання. Тут у нас весь добуток треба піднести до мінус першої степені. То ми кожен з множників підносимо до мінус першої степені. Тобто ми записуємо, що це три четвертих до мінус першої степені, що множиться. Потім це у мінус другий підносимо до мінус першої степені, що множиться. І b у мінус третій ми також підносимо до мінус першої степені. Це дорівнює. три четвертих у мінус першій, міняємо чисельник і знаменник місцями, то буде чотири третіх у першій, що множиться. При піднесенні степеня до степеня ми показники перемножаємо, то це буде c в степені мінус два, що множиться на мінус один. Ну і b так само буде мінус три, що множиться на мінус один. Це дорівнює. чотири третіх у першій степені це буде чотири третіх. Так? Що множиться на c. Мінус два помножити на мінус один, це буде два. Це в другій. Мінус три помножити на мінус один, це буде три, то пишемо на b у третій. І це дорівнює. чотири третіх можна так залишити або виокремити цілу частину, то це буде одна ціла одна третя. Це в другій, b в третій. Є? Записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Подайте у вигляді добутку степінь. Отже, в першому завданні ми записуємо p в десятій, n у мінус п'ятій. В другому завданні а в восьмій, b у мінус дванадцятій. Так. У третьому завданні п'ять ем у четвертій. У четвертому завданні двадцять п'ять а в четвертій, b в мінус другій. В п'ятому завданні один мінус одна шістдесят четверта а в мінус третій, b в шостій. І в шостому завданні одна ціла одна третя С у другій, b у третій. Ну що ж, ось таке завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.